Екскаватор від американського народу отримали в понеділок на транспортній філії комунального підприємства «Харківські теплові мережі» сучасний екскаватор-навантажувач передпреміальної комплектації JCB 3CX з ковшами на кубометр та чверть кубометра заїхав на парковку на тралі ще із зовсім чистими колесами. Відтепер це власність міста, якою користуватимуться харківські теплоенергетики.
Ця техніка нам передана в рамках співробітництва з фондом USAID міста Харкова та фонду USAID. Ця техніка буде використовуватись у роботі теплових мереж. Це нова современна техніка, вона з новішим обладнанням. Тобто ми розраховуємо, що вона принесе користь місту Харкова та всім харків'янам в нашій роботі. Довольно часто ми її використовуємо, бо багато зараз навантаження на теплові мережі. Ви знаєте, у нас часто є відключення, ми по новій перезапускаємо систему опалення, є дефекти, тому для якнайшвидшого локалізації та відновлення роботи ця техніка дуже потрібна.
До речі, завдяки підтримці Агентства США з міжнародного розвитку такі екскаватори отримали щонайменше 30 українських міст. За словами представника офіційного українського дилера JCB у Харківській області Олександра Черномаза, це спільна ініціатива американського уряду та місцевих громад. У Харкові цим питанням особисто опікувався міський голова Ігор Терехов. І особливо приємно те, що податки, які сплачує українська компанія, постачальник техніки, залишаються в Україні і працюють на українську економіку.
Це актуально, це потрібно, землеробна техніка потрібна Україні, саме і Харківській області. Я думаю, що в майбутньому ще будемо поставляти техніку і допомагати нашій країні.
На сьогодні через перепади напруги та тиску працівники комунального підприємства «Харківські теплові мережі» щодоби змушені усувати понад 20 дефектів на внутрішньоквартальних та магістральних мережах. Роботи ведуться цілодобово, і саме сучасна спецтехніка дозволяє максимально пришвидшити роботу і зменшити обсяги розриттів. Марія Соловйова та Андрій Паколов, Харківські известия.